Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою. Можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Моє шануваннячко. Біля мікрофона Євгеній Шелест, вчитель історії. Ця насолода для ваших вух – аудіоурок з історії. Приготуйтесь, бо зараз ми розкриватимемо таємниці минулого. Якщо з історією біда, є шанс підняти оцінки, а якщо все чарівно, тоді приготуйтесь послухати цікаве. Після прослуховування, будь ласка, виділіть двісті дев'яносто дев'ять секунд часу, аби прочитати і дати відповіді на опитування. Перевірте себе або переконайтесь, що ви чудово знаєте історію. Завжди пробуйте щось нове і шалене, наприклад, дослухайте до кінця і напишіть нам відгук. Також радуйте нейрони в мозку, читайте історичні книги. Рекомендації традиційно будуть в описі до уроку на сайті проєкту «Вчися вухами». І головне, послухайте подкаст для того, щоб ваші суперечки в соцмережах були яскравими. Запасіться аргументами. Тема, яку я пропоную обговорити сьогодні, доволі контроверсійна і провокативна. В першу чергу через війну, яка триває зараз між Росією та Україною. В цій війні росіяни намагаються повернути Україну в лоно священної для них імперії. Саме ідея імперії нині сидить в умах політичного керівництва Російської Федерації. Хоча, мабуть, не тільки в них, але і в значного відсотка населення. Парадоксально, але попри те, що у дві тисячі двадцять третьому році українці та росіяни є запеклими ворогами, понад триста років тому вихідці з українських земель докладали чималих зусиль до побудови чи зміцнення московської державності і продовжували це робити століттями. Грубо кажучи, українці також будували Російську імперію. Тому в нашому доволі оглядовому занятті сьогодні хочу обговорити кілька питань з цим пов'язаних. Перше, хто конкретно ці люди? Друге, чому вони чинили саме так? Третє, як до них ставитись зараз? Це зрада чи перемога? Четверте, як з усім цим бути нам, українцям, що вчать історію? Наша розмова охопить кілька сотень років, тож її важко прив'язати до конкретного класу чи періоду історії України. Тим важливішим для нас є зворотній зв'язок від слухачів. Напишіть нам, що ви думаєте про нас і про це аудіозаняття, зокрема, але спершу дослухайте до кінця. Першим ділом розберімося зі зрадою, яку вже можна запідозрити із назви заняття.
Якби у заголовку значилось щось таке «Як гали сприяли розбудові Римської імперії», то ніхто б в житті не запідозрив у цьому скандал чи якусь провокацію. Дійсно, де ті гали і Римська імперія, а де українці? Хоча питання присутності варварів у вищих ешелонах римської влади дві тисячі років тому сприймалось вельми болюче. Сенатори сперечались до хрипу, а римляни писали образливі твіти на стінах. Бо ось ізольовані римські громадяни, носії цивілізації та всього доброчесного, а ось брудні, смердючі гали, варвари з варварів. Ставити їх в один ряд – цілковита нісенітниця. О, Риме, куди все котиться? Погодьтесь, ця тирада звучить комічно, і тепер ми сприймаємо ситуацію радше як історичний анекдот. Але римлянам було не до сміху, і зрештою варвари таки зруйнували Рим, правда, не без допомоги самих римлян. Схожа, але ближча в часі ситуація відбулась на Британських островах у шістнадцятому-сімнадцятому століттях. Там англійське королівство почало сходження до вершини могутності саме із завоювання сусідніх королівств та островів Шотландії та Ірландії в першу чергу. Ірландцям, як і українцям, забороняли говорити рідною мовою, їх утискали релігійно та економічно. І все одно вихідці з Ірландії досягли неймовірних висот в імперії, вони вірно служили їй і примножували її владу. То вони також зрадники? Відповідь легкою не буде, бо є як мінімум два способи поглянути на галлів у Римі та ірландців у Лондоні. Перший спосіб – національний. Сучасні люди, громадяни майже двохсот країн світу, ідентифікують себе через етнічну або національну приналежність. Українці, євреї, поляки, кримські татари, угорці, греки і, чого гріха таїти, навіть росіяни, що живуть в Україні, відносять себе до української нації. Ми переживаємо за майбутнє нашої країни, вважаємо інтереси нації хоча б частково своїми інтересами. Це все називається націоналізмом. До речі, проєкт «Вчися вухами» має курс громадянської освіти, де чимало можна дізнатись про національну ідентичність. Шукайте на сайті. Частина сучасних істориків вважає, що націоналізм, як і саме поняття нації, це продукти дев'ятнадцятого століття. Саме тоді в результаті двох революцій, спочатку в Америці, а потім у Франції, народні маси визнали себе американцями та французами не просто за народженням, а за своєю політичною волею, тобто волею жити і керувати власною державою. Це концепція політичної нації, коли незалежно від етнічного походження свідомо обираєш бути українцем, французом, німцем чи будь-ким іншим. Є також теорія гомогенної нації, де нація і етнос – це одне і те ж, а вихідці з інших етносів не мають права себе до неї, гомогенної нації, відносити. Але все ж це дискусія не нашого заняття. Важливо, що до дев'ятнадцятого століття такого політичного конструкта, як нація, не існувало в переважній більшості держав. А немає нації, то і зрадити не було що.
Другий спосіб поглянути на варварів з Галії та жителів острова Ірландія – це поставити себе на їх місце або хоча б зрозуміти дух часу, коли вони жили. Ми часто робимо цю помилку, коли вивчаємо історію. Судимо вчинки того чи іншого персонажа, чи навіть цілих народів з точки зору сучасності, і не розуміємо, що контекст нашого світу і світу минулого дуже відрізняються. З біологічної точки зору людина не дуже змінилась за останні тисячі років, але соціальні зміни сталися кардинальні. В цьому, до речі, також завдання історії – краще розуміти контекст епохи, яку ви вивчаєте. Унікальна особливість людини полягає в тому, що ми вміємо поставити себе на місце іншого або хоча би спробувати. Тому всі оціночні судження в історії краще робити обережно. Ярлики й оцінки повісити завжди легко і приємно, а дійсно розбиратись в ситуаціях ніхто не любить. Зате, якщо ви навчитесь вивчати контекст епохи, то зможете краще розуміти мотивацію історичних персонажів, трактувати і пояснювати їхні вчинки. І вас значно складніше буде збити на манівці маніпуляціями і пропагандою. Далі нумо розбиратись із конкретними прикладами і діячами з української історії. У сімнадцятому столітті козацька автономія Хмельницького переживала не найкращі часи, тому пішла на союз із Московією. Мало хто про це думає, але це був перший контакт між Києвом та Москвою від самого заснування останньої. До того ж вони знаходились у різних державах, навіть у різних релігійних структурах, хоч і були православними. Це я уточнюю спеціально усупереч російській сучасній концепції спільної історії українців та росіян. М'яко кажучи, це не так. Союз Гетьманщини та Московії можна довго обговорювати, і ми це робили, перегляньте попередні заняття. Але факт залишається таким. Для певної частини населення Переяславська угода відкрила нові горизонти. Тут йдеться в першу чергу про релігійних діячів. Для них московська влада виглядала надійним і могутнім захисником та запорукою виживання у боротьбі з уніатами та католиками. Але це не все. Українські святі отці раптом побачили, що московські попи, інтелігентно висловлюючись, не дуже шарять за православ'я, до того ж значно менш освічені, дурніші тобто, тож починається експансія українських священників до Московії. Також виявляється, що далека Московія була настільки далекою, що ізолювалась із часом від решти православного світу. Там виникло власне трактування священних текстів та обрядів, багато з яких дуже відрізнялись від грецького еталонного зразка. Найвідоміший приклад – московити хрестились двома пальцями, а греки і українці – трьома. До того ж, на території Московського царства не існувало вищих навчальних закладів, тому якість кадрів Московського патріархату не вражала. Через це у священні писання з часом закрадалась помилка за помилкою. Як ви розумієте, для духовенства Києва та Чернігова це був шанс. По-перше, показати московитам правильне православ'я, а по-друге, зробити на цьому кар'єру.
Серед московських святих отців не всі були дурнями, тому доволі швидко патріарх Москви Никон зметикував, що найбільша православна держава світу, опора і надія всіх благовірних, претендент на роль християнського центру, збилася зі шляху істинного. Інші православні держави можуть не повірити у «вибачте православність Москви» і не підуть під руку царя-самодержця. Никон ініціює реформи, а до перекладу Євангелія та виправлення помилок долучає Епіфанія Славинецького. Це був монах Києво-Печерської лаври, вчений латиніст, богослов та поет. Він на той час вже чотири роки жив у Москві на запрошення царя Олексія. Епіфаній чудово знав латину, грецьку і церковнослов'янську, вчився в Київській братській школі, де і викладав потім, був знайомий із роботами тогочасних філософів і богословів. Епіфаній писав полемічні твори, перекладав, уклав словник латини. Разом із Епіфанієм працював іще один виходець із Києва – Арсеній Корецький-Сатановський, також перекладач і богослов. Духовний десант із Києва на Москву набирав обертів. Реформа Никона викликала серйозний суспільний резонанс. Прихильники старих порядків його прокляли. Але зміни було не спинити, тим паче, що інакше Москву могли позбавити патріархії за недотримання канонів православ'я. Тож в Московській церкві відбувся розкол, а Епіфаній з Києво-Печерської лаври став першим відомим персонажем, який заклав важливу підвалину Московської держави, а саме модернізував православ'я. Наступний наш діяч також із духовенства – це Стефан Яворський, в майбутньому екзарх Російської православної церкви. Це посада фактично голови православної церкви, коли не призначають вибори патріарха. Яворський, як і попередні святі отці, здобував освіту в братських школах та в Києво-Могилянці. Цікаво, що за своє життя він виходив із православ'я в греко-католицизм, вчився в Польщі, але потім повернувся до православ'я. Такі зміни релігійних вподобань для українських священників не були чимось дивним. Більш дивно, що людина таких поглядів зробила стрімку кар'єру в Московії. За його сприяння чи то мовчазної згоди Петро Перший спромігся забрати значні багатства церкви на потреби армії. Але згодом Стефан змінив думку про Петра Першого та намагався відстоювати незалежність церкви, але помер. Контроль, в тому числі над церквою та її маєтностями, дозволив Петру Першому здобути перемогу над Швецією у Північній війні. Найвідомішим прикладом і найважливішим серед духовних діячів, що сприяли розбудові тепер вже Російської імперії, безперечно, є ректор Києво-Могилянської академії Феофан Прокопович. Його барельєфне зображення зараз є в Москві на пам'ятнику тисячоліття хрещення Русі. Там зображений увесь пантеон діячів, які доклались до розбудови Росії. Українців там мінімум троє. Що зробив Прокопович? Він перетворив православну церкву на чиновницьку службу всередині Російської держави. Він активно підтримував ідею Петра Першого не обирати патріарха, а правити колегіально синодом. В синоді головним, звісно, був сам Петро. Також Прокопович заклав ідеологічні основи формули єдності російського самодержав'я та православ'я. Церква всіляко підтримувала царя та абсолютну монархію, духовенство ставало фактично чиновниками на службі держави. Вважайте, міністерство пропаганди. До того ж Прокопович всіляко користувався своїми знайомствами та статусом задля зміцнення свого авторитету і багатства. І доволі жорстко розквитався з усіма, хто виступав проти нього. Він ініціював створення таємної поліції. Якщо ви слідкуєте за новинами чи релігійною ситуацією, ви, мабуть, уже здогадались, що й дотепер Російська православна церква є частиною державного апарату та пропаганди на Росії. Тепер ви знаєте, хто був автором цієї ідеї. У вісімнадцятому столітті не лише духовенство робило собі кар'єру в новій імперії. Цифри вражають. Зі ста двадцяти семи архієреїв, які в тисяча сімсотому — тисяча сімсот шістдесят другому роках займали російські кафедри, більше половини були українцями, їх було сімдесят. Ще сорок сім архієреїв були росіянами, а решта – представниками інших національностей. Працювали над своїми кар'єрами і козаки. Частина козацької старшини від найпершого договору з Московією покладала великі сподівання на союз із московитами. Згадайте того ж Івана Брюховецького, гетьмана Лівобережжя, який і чолом бив перед царем, і боярином став, і землі отримав. Іван Мазепа тривалий час сприяв молодому царю Петру, був його старшим наставником. Потім, правда, розібрався і вирішив євроінтегруватись, та, на жаль, невдало. Отож, у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях варто виділити трьох козаків, які були на самому вершечку влади. Це Олексій Розумовський, Олександр Безбородько і Віктор Кочубей. Найбільше вражає, звісно, перший – Олексій Розум, син козака із села Лемеші Козелецької сотні Київського полку, тепер Чернігівщина. Маючи чудовий голос, молодий Олексій потрапив до церковного хору, де його й помітив полковник Вишневський і забрав юнака до столиці в Петербург. А там же доля звела його із спадкоємицею трону Єлизаветою, дочкою Петра Першого. Розумовський, як його тепер кликали, став співати в придворній капелі майбутньої імператриці. У тисяча сімсот сорок першому році він активно допомагав їй здобути владу під час перевороту. На той момент вони вже були коханцями. Через рік таємно обвінчались. Розумовський став фактично співправителем Російської імперії. Він же сприяв кар'єрі свого брата Кирила. Того призначили президентом Академії наук, а потім обрали гетьманом Гетьманщини. Вклад Розумовського в імперії доволі заплутаний, але він безперечно був центральною фігурою часу і для історії України надзвичайно важливий.
Олександр Безбородько на піку кар'єри був канцлером Російської імперії, третьою людиною в ієрархії. Він, як і Розумовський, був козацького роду. Його батько Андрій був генеральним писарем Гетьманщини. Олександр же вивчився в Києво-Могилянці і почав кар'єру чиновника в канцелярії намісника імператриці Катерини Другої в Україні Петра Румянцева. Звідти він потрапив до столиці. Його неймовірна пам'ять, а також роботящість швидко втрапила в око німкені на російському престолі. Спілкувались вони, до речі, французькою. Доволі швидко Безбородько стає головним посередником між чиновниками та царицею. Згодом його призначають головою колегії іноземних справ. Саме Безбородько є автором мирних договорів Росії та Османської імперії, за якими Росія отримала Причорномор'я. А ще він провів анексію Криму в тисяча сімсот вісімдесят третьому році і брав участь у поділі Речі Посполитої у тисяча сімсот дев'яносто п'ятому. Його кар'єра вражала. Коли Катерина померла, Безбородько знайшов собі місце при дворі нового імператора Павла. Подейкують, що світлий князь і канцлер Олександр Безбородько спалив справжній заповіт Катерини Другої. Там йшлось про те, що спадкоємцем німкені має стати улюблений онук, а не ненависний син. Але Безбородько підтвердив всім, що саме Павло є новим імператором. Звісно, що Павло оцінив таку послугу і ще більше обдарував Безбородька почестями. Як виявилось пізніше, лише Безбородьку Павло підходив у ролі імператора, всіх інших він невимовно бісив, що зрештою призвело до його вбивства і чергового перевороту у тисяча вісімсот першому році. Але Олександр Безбородько цього вже не застав, бо помер за два роки до того, та зрештою саме він привів Росію на пік європейської політики, а його зусилля надалі дозволили імперії вистояти перед Наполеоном. Це був золотий час Російської імперії, далі буде занепад. Останній наш персонаж на сьогодні – Віктор Кочубей. Народився на Полтавщині в славнозвісній Диканьці. Починав кар'єру в дипломатичній службі, куди його забрав рідний дядько Олександр Безбородько, про якого ми щойно говорили. Тому не дивно, що кар'єра у Кочубея склалася. Під час своєї служби він познайомився із майбутнім імператором Олександром Першим. Вони стали друзями та планували гучні реформи в імперії, коли останній посів трон. Але то Наполеон з війною, то нудна робота, словом, більшість реформ так і не вдались. Серед заслуг Кочубея перед імперією те, що він наполягав, аби військо росіян проти Наполеона очолив саме Михайло Кутузов, і це, зрештою, стало визначальним у війні з французами. Кутузов переміг.
У підсумку хочу дати відповідь на останнє запитання із тих, що я ставив на початку. Як нам, українцям, бути із усім цим? Відповідь – ніяк. Це варто знати і розуміти, варто глибоко розбиратись у контексті часу і зрозуміти, що для всіх цих людей не було і в голові державних чи національних інтересів України, бо ні української держави, ні нації ще не існувало. Більше питань виникає до діячів уже дев'ятнадцятого століття, які мали розуміння і уявлення про українськість, але на питання, хто вони, відповідали росіяни. Це і Гоголь, і Чайковський, і Рєпін. Вони народились в Україні, але не вважали себе українцями. Також варто зазначити, що як українці завзято будували імперію, так само вони її і руйнували у тисяча дев'ятсот сімнадцятому, тисяча дев'ятсот двадцять першому, а потім у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. І зробимо це іще і ще, якщо доведеться. Досвід маємо. На цьому настав час завершувати наш аудіоурок. З вами був Євгеній Шелест. Далі буде, залишайтесь з нами, слідкуйте за анонсами. Заподійте ближньому добро, надішліть цей аудіоурок другу. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.